дев'ятнадцяте березня. Кнопка ліфта. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. Якось я випадково опинилася в старому багатоповерховому будинку. Мені потрібно було піднятися на шостий поверх. Я підійшла до ліфта, мені треба було натиснути кнопку. У під'їзді було темно, мабуть, перегоріла лампочка. Врешті-решт я все ж віднайшла кнопку та натиснула на неї. У той самий момент, коли мій палець торкнувся пластмасової поверхні червоної кнопки, я зауважила, що мій палець прозорий. Ну, не зовсім прозорий. Можна навіть сказати, що взагалі не прозорий. Потік світла, що виходив із кнопки та направлений був на палець, просвітлював його, а той, у свою чергу, став світло-рожевого кольору. Звичайно, не було видно, які процеси відбуваються всередині, бо цього обстеження виявилось недостатньо. Тому я вирішила повторити експеримент удома. Увечері я взяла ліхтарик у ліву руку і посвітила ним, приклавши його впритул до пальця. Але такого ефекту, як від кнопки ліфта, не було. Я швидко здогадалася, що причиною неспрацьованого явища стало увімкнене світло в кімнаті. Натиснувши на вимикач, я повторила експеримент з ліхтариком вдруге. І справді, палець знову став рожевий. Звісно, що площа пальця, яка просвітлювалася, була більшою, аніж від кнопки ліфта. Мені було цікаво розглядати його, бо ніколи в житті я не спостерігала за частиночкою себе при такому освітленні. Наскільки нам усім відомо, є ціла купа пристроїв та засобів у медицині, які сьогодні дозволяють заглянути всередину нашого тіла і поставити правильний діагноз. Але сьогодні я все це вам розповідаю зовсім з іншою метою. Світло за певних умов та обставин допомагає краще бачити, і чим більше світла, тим чіткіша картинка та зображення. Ісус Христос названий світлом для світу не просто так. Він є тим, хто показує кращий шлях, яким потрібно йти. Він допомагає тобі й мені робити правильний вибір. Він бачить небезпеку і захищає тебе. Він відкриває в тобі потенціал і допомагає в навчанні. Він просвітлює твій розум і допомагає тобі пізнавати навколишній світ. Христос – це світло, яке ніколи не згасне. А чи користуєшся ти перевагою бути у світлі Христа?